Доброго дня, Миколаїв, тридцяте січня, двадцять четвертий рік. Вітаю всіх на каналі. Підписка, вподобайка обов'язково. Слідкуйте за нашим каналом. Сьогодні у нас відео буде про лохину тема. Кому цікаво, лишається, кому не цікаво, бувайте здорові, живіть багато. Лохина. Нагадую, хто вперше дивиться, садили ми лохину, ось, ось ці кущі, що ми дивимося. В минулому році ми їх садили як двохрічні, два з половиною роки. Садили ми їх зимою. Робили ми посадку. Ось таке за... Є відео, дуже довго вже не буду. Головне, вимивали коріння. Повністю вимивали коріння. Це те, що я говорю, як, як я роблю, як я рахую правильно. Не всяких отих рекомендацій для того, щоб ви постійно купували. І ми бачимо, вони прекрасно виросли без всякого крапельного поливу. Деколи поливалися. Є відео, як я саджав, який ґрунт. Мають вже на цей рік квіткові бруньки. Садилися зимою. Прекрасні саджанці. Далі поїхали. Саджанці такі самі. Побоявся я, тому що по, по рекомендаціях немає. Те, що садити зимою потрібно, всі кажуть, що треба навесні садити. Не садіть навесні. В крайньому випадку на Миколаївській області. Посадили два саджанця, великих, гарних, більші були за ті. В цьому році ми на цих саджанцях навіть отримували сигнальний врожай. Ось це з однієї партії одного продавця. Ось цей, ось цей саджанець і ось цей саджанець. Цей ми посадили зимою, ці ми посадили рано-рано навесні. Що ми отримали? Ми отримали якийсь сигнальний врожай. Хоча догляд був одинаковий, ми, його, ми їх посадили, ось так витягнули з горщика, вставили, як нам показують, треба садити, і все. Пропали. Пропали, як пропали? Я їх вже зимою розібрав, є відео, пересадив. Вимили все з корінь, весь ґрунт посадили в свій ґрунт, обрізали, присипали, маємо надію те, що вони виживуть. Далі. Там ми робили е, горщик в землі, горщик в землі. Е, не рахую, що треба садити якась там сильна яма чи що, а є люди, які вирощують здоровенні кущі в, в горщиках, які стоять на землі. І ростуть величезні кущі. Ми зробили це набагато краще. Горщик в землі глибиною сантиметрів сорок, але воно цього не потрібно, сорок сантиметрів, навіть тому, що в лохини поверхнева коренева система. Їдемо далі, розповідаємо. Далі ми саджали вже без, так сказати, Загородження. Просто викопали ямку. Були у нас такі півторарічні кущики. Ось вони у нас ідуть. Ми їх посадили, просто викопали ямку і торфом засипали. Ось у нас, ми зараз його викопуємо, будемо пересаджувати десь. Теж ось бачимо торф з пісочком, все як потрібно. Саджали ми їх теж навесні. Ось горщики коло них лежать, щоб не забутися. І ось так, так само ми їх витягнули, посадили, прикопали. Що ми бачимо? Ми бачимо результат. Так, як не потрібно робити. Ну, в крайньому случаї я так не рекомендую робити. Тому що ми бачимо, ми посадили його з горщика, витягнули. Коріння в нас не вийшли, тому що їм не потрібно. Там було створено гарні умови для їхнього проростання. Накидано куча добрив, щоб вони жили в горщику. Ну, бачите, ось так ми постукаємо по лопаті, я навіть не пожалкую його. Вон ми бачимо ось жмут коріння, який майже, майже пропав. Чому пропав? Тому що в нас тут був один ґрунт, структура ґрунту одна. В горщику геть інша структура, як зазвичай вона така структура ґрунту, такий торф, який дуже швидко, як губка, віддає вологу. І коли ви посадили і пробуєте свій ґрунт, що він вологий, не потрібно поливати, а ось тут, отаким розміром вокруг саджанця, воно вже давно висохло, пересохло, і він не росте. Ми бачимо, що він, ну, щось лишилося, ми його зріжемо. Піде, піде, не піде. Шкода, але це досвід. Ось так набувається досвід. Хто хоче вирощувати, той дивиться ось такі відео і робить висновки. Хто хоче набути досвіда, робить так, як рекомендують продавці. Для того, щоб ще більше продавати лохини. Ви купили, воно у вас пропало, вам сказали, що у вас руки з жопи, ви не вмієте вирощувати. Ось у нас одними руками ми садили, одні ті самі руки садили. Там прекрасні кущі, які будемо в цьому році вже мати на тих кущах плоди. Тут ми мали плоди, але ми його зрізали, не знаємо, чи воно виживе. Ми втратили дуже багато часу. А ці зовсім пропали. Зараз ми в онлайн режимі теж викопаємо ще один саджанець лохини.
Ой, які поливалися, теж так само садилися. Ось ми бачимо наш ось піщана суміш з торфом, лісовим торфом. І ось саджанець. У нього знову ж бачимо, що коріння, коріння майже всі пропали. Скажуть, що такі саджанці, такі, такий ти спеціаліст, ще раз кажу, там ростуть саджанці. Тож ми зберегли. І все ми зробили. Ми брали відро води, все це вимивали, весь ґрунт і саджали якомога глибше, десь ось так заглиблювали, саджали ось ці саджанці, які в нас прекрасно ростуть. Ну, тут стовбур трошки зелений. Занесемо їх, побачимо, що у нас вийде з них. Посадимо, можливо, відіб'ють коріння, відіб'ють бруньку. Аналогічно. Як ми його посадили, так він і сидить в своєму горщику. І нікуди йому не хочеться рости. І коріння пропали. Ну, пропали, скоріш за все, як я вже сказав, із-за того, що пересихав ґрунт. Тому що ґрунт з горщика набагато швидше висихає. Різна структура, вони не, не з'єднуються, так сказати, існують окремо один від одного. Наш ґрунт був вологий, а цей ґрунт з горщика дуже швидко пересихав. Ось така коренева, щось там, можливо, живе. Побачимо. Так що отакі справи, отак ми вирощуємо лохину на півдні України. Навіть збереглися листочки, бачимо, і плодові бруньки. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!